У ліцеях міста Дубно офіційно завершився навчальний рік. Сьогодні, тридцять першого травня, відбулися урочистості з нагоди останнього дзвоника. Обдарованим дітям та учням, які стали переможцями та призерами районних і обласних етапів всеукраїнських олімпіад із різних навчальних предметів, вручили грамоти, подяки, грошові сертифікати та подарунки. Навчальний рік, що завершився, був непростий. В умовах війни та ризику блекаутів, в укриттях через ризики обстрілів, дистанційно та в режимі онлайн. Учні та вчителі зуміли не зупинятися і впевнено йти до мети.
Звичайно, рік був нелегким, але ми гарно працювали, ми вистояли, і він відбувся. І сьогодні ми дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам України, дякуємо нашим ангелам-випускникам, які дозволили нам сьогодні бути присутніми на нашому шкільному подвір'ї і святкувати в колі шкільному таке прекрасне свято.
Особливим це свято стало для випускників – четвертокласників, дев'ятикласників та, зокрема, одинадцятикласників, які, вирушаючи у доросле життя, прощалися зі школою. Тож це щемливий момент для них, їхніх рідних та педагогів, а шкільний вальс став родзинкою свята. Загалом у Дубні сьогодні останній дзвоник пролунав для майже трьох сотень випускників одинадцятих класів та п'яти сотень учнів дев'ятих класів. Серед них двадцять дев'ять золотих та вісім срібних медалей у здобутку ліцеїстів нашого міста.